На Оріхівському напрямку російські війська намагаються вийти на околиці Приморського. Про це повідомляє командування Сил оборони Півдня. Противник щодня проводить штурмові дії на ділянці Приморське, Плавні, Кам'янське, намагаючись закріпитися в цих населених пунктах.
Зараз з нами на прямому зв'язку Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів.
Отже, зорієнтуйте, будь ласка, по оперативній ситуації станом на зараз, як змінюється ця ситуація на півдні в останні дні, як змінюється номенклатура озброєнь, яке використовують росіяни на півдні, і як змінюється їхній чисельний склад.
Ситуація на півдні доволі непроста, тому що противник продовжує і артилерійські обстріли, збільшує кількість застосувань і ударів дронами камікадзе, а також за декілька останніх днів активно застосовує авіацію, завдаючи ударів коригованими авіаційними бомбами і некерованими авіаційними ракетами. Зокрема, завдав ударів так званими кабами і по середмістю Запоріжжя, де постраждали, є постраждалі, є руйнування. Крім того, противник доволі активно проводить, скажімо, розвідку, застосовуючи безпілотні літальні апарати, і за останній час, за декілька останніх днів збільшилась кількість виявлених таких розвідувальних апаратів. Крім того, щоночі ворог застосовує безпілотні літальні апарати типу «Шахед», які завдають і ударів по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення в південній операційній зоні, а також проходять через цю зону, прямуючи далі. Сили оборони України намагаються протидіяти цим дронам, збивають їх, і у нас є доволі успішні дії захисників неба. Ну і щодо того, скільки, скажімо, штурмових дій, ну, у нас дещо менше, ніж на інших напрямках. Проте у нас доволі висока кількість, як я казав, застосувань різного озброєння ворогом, яке він використовує і по населених пунктах, і по позиціях Сил оборони України.
Пане Владиславе, в понеділок Запоріжжя було прицільно обстріляне кабами і, враховуючи дальність, пуски були з тимчасово окупованих територій. Що потрібно сьогодні українським збройним силам для протидії таким атакам?
Декілька коригованих авіаційних бомб Сили оборони України все ж таки збили. Але я скажу вам одне, що з цими бомбами набагато простіше боротися, коли вони перебувають ще на землі, а не вже в повітрі. Тому для того, щоб унеможливити ворогу застосування такого виду озброєння, потрібно активно бити по їх аеродромах. Тобто застосовувати всі види озброєння, щоб ці бомби не могли піднятися в повітря.
Оріхівський, Гуляйпільський напрямки. Зараз хочу на них зосередитися. Пане Владиславе, ворог не полишає спроб атакувати і відтіснити сили Збройних сил України з позицій. Як тут змінюється характер атак? Важка техніка чи в великій кількості використовують її росіяни, чи навпаки, це більше легкомоторна техніка, мотоцикли, і чи є там посилення у ворога?
Дійсно, за останній час, 2 дні тому ворог вперше, ну якби не вперше, а вперше за останній час використав легкомоторну техніку у масованому такому штурмі. Він намагався атакувати в напрямку Новоданилівки, застосовуючи декілька одиниць багі, декілька одиниць квадроциклів, мотоциклів до 5. Тому в основному ворог у нас атакує малими групами піхоти. Він застосовує і далі так звану тактику просочування, коли намагається проникнути повз наші укріплення, повз наші укриття, намагається зайти за спину захисникам переднього краю малими групами, повторюю, з піхоти, такими так званими диверсійними групами. Проте позавчора він знову провів масовану таку атаку, застосовуючи легкомоторну техніку, проте успіху не мав, поніс втрати, майже десяток таких засобів було знищено. Ну, мета його була, певне, якнайшвидше вдертися на наші позиції і там закріпитися. Усі подібні спроби він проводить за підтримки дронів, за підтримки, часто за підтримки авіації, штурмової авіації, армійської авіації. Проте Сили оборони України знищують ворога і успіхів такі його дії йому не приносять. Єдине, що перед тим, як проводити штурмові дії, ворог з багатьох засобів вогневих намагається нанести потужні удари по наших позиціях, щоб фактично зруйнувати цю позицію, щоб там не було жодного укриття і взагалі не було як і де тримати цю позицію. Ну і після цього він намагається вдертись і закріпитись. Проте ми знаємо цю тактику ворога і успішно відбиваємо такі атаки.
Пане Владиславе, якщо говорити про трасу на Оріхів і враховуючи її важливість і прагнення ворога взяти її під вогневий контроль, як зараз там змінюються загрози і наскільки там щільне покриття дронами з обох боків?
Те, що дійсно це одна з найважливіших транспортних і комунікаційних артерій в нашій операційній зоні, це говорить про те, що ворог постійно намагається її відрізати, взяти під вогневий контроль, тому застосовує велику кількість. Ну, я скажу так вам, що я не рахував скільки дронів, але дрони там постійно. Тому там збудований так званий антидроновий тунель, накрито сітками, і це дещо допомагає боротися з дроновою небезпекою. Крім того, весь транспорт, який там рухається, він забезпечений засобами радіоелектронної боротьби, але ворог застосовує не лише FPV-дрони, а й дрони на оптоволокні, а також намагається завдати і артилерійських обстрілів по цій трасі. Але вона доволі важлива, і Сили оборони України намагаються тримати її, ну, скажімо, в мірі можливості в безпечному вигляді.
А що відбувається зараз на Херсонщині? Там атаки не щодня, ледь судячи зі звітів, але тим не менш, що можете сказати про активність росіян на тимчасово окупованій території? Було повідомлення про те, що противник намагався просунутися до наших позицій біля Антоновського моста, залізничного, зокрема автомобільного. І чи з'ясували, з якою метою?
Ну, на тимчасово окупованій території Херсонщини противник на цьому напрямку, він закінчує проводити свої ротаційні заходи, він перекидає туди певні підрозділи для того, щоб, ну, це штурмові підрозділи, для того, щоб посилити свої штурмові дії. Мета у нього одна – взяти під контроль острівну зону. Зокрема, постійно проводить майже щодня штурмові дії в напрямку Антонівських мостів залізничного і автомобільного, як вже ви казали. Зараз він зосереджує певну кількість штурмових груп в так званому населеному пункті, там називається він Дачі, він на шляху від Олешків до Антонівського мосту. І Сили оборони України тримають, надійно тримають ці наші позиції біля мостів, але ворог хоче захопити цю частину мостів, ну, тому що це найближче місце, ну, тут найвужче місце, верніше, в Дніпрі. Тобто один берег до іншого розташований приблизно там за 700-800 метрів. І звідти на цих позиціях, якщо витіснити сили оборони звідти, то можна скажімо, розмістити певні види озброєння, певні безпілотні літальні апарати, майданчики для їх запуску, для того, щоб завдавати і успішно завдавати ударів по правому берегу, а також тримати під контролем так зване велике русло Дніпра. Тому противник намагається усіма силами провести тут штурмові дії і взяти під контроль ці наші позиції. Але це йому не вдається.
Дякуємо вам за відповіді і за те, що долучилися до нашого ефіру. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, був з нами наживо.